Всім привіт! Сьогодні у мене ще один добренький пляцок, пісочне тісто, шоколадні коржі та коржі з яблуками. Чим мені сподобався цей пляцок? Це тим, що дуже тоненькі коржі. Можливо, він не такий високий, не триповерховий, як то ми любимо, але такий низький, акурат і гарно відчувається смак яблук. Готуйте і нехай вам смакує.
Приготуємо тісто. Маргарин або масло перетираємо з борошном в крихту. Додаємо злегка збиті жовтки, сметану та цукор. Замішуємо легке тісто. Тісто ділимо на шість частин, до двох додаємо какао. Дві кульки я заморожую, а інше тісто кладемо в холодильник. Хоча чорне тісто можна вже випікати і одразу. Розкачуємо чорне тісто або руками розправляємо у формі. Печемо такий тоненький корж без нічого, без начинки, лише саме тісто. Печемо при температурі сто вісімдесят градусів, декілька хвилин. Білки збиваємо з цукром та щіпкою солі. До збитих білків додаємо яблучний кисіль та ще збиваємо декілька секунд. Такий зараз світленький приємний колір. Викладаємо тісто у форму. На тісто викладаємо яблука та поливаємо збитими білками. На яблука викладаємо білки з киселем та затираємо білки тіста. Будемо пекти при температурі сто вісімдесят градусів до зарум'янення коржа. Печемо дві таких паляниці. Печемо дві чорних паляниці та ось дві таких з яблуками.
Приготуємо заварний крем. Молоко з цукром ставимо кип'ятити.
В іншій частині холодного молока розмішуємо крохмаль та борошно, щоб не було грудочок.
В гаряче молоко вливаємо крохмаль та постійно помішуючи варимо до загустіння. Заварна маса готова, накриваю та залишаю до охолодження. М'яке масло добре збиваємо до пишності та поступово додаватимемо заварну масу. Збираємо пляцок. Знизу у нас буде шоколадний корж, а посередині будуть світлі яблучні паляниці. Я думаю, що тортик буде добрий. Подобається мені те, що я тут не дала надто багато тіста, не натерла багато тіста зверху на яблука. Краще він буде нижчий, але кращий на смак. Зверху кладемо шоколадний корж, поливаємо шоколадом та прикрашаємо за бажанням.